Зрештою, давайте будемо переходити до знайомства зі стартовими протоколами. Отже, Мустанг Таксі у помаранчево-зеленій формі, а зараз Джокер відкриває рахунок ледь не в першій же атаці. Хора намагається закрити м'яч корпусом, і тут немає фолу. На думку арбітрів, контратака Джокера. Шевченко. Шевченко вихід віч-навіч і стійк. Так, є свої моменти у помаранчево-зелених. Команда намагається все ж таки якнайшвидше відновити паритет. Зараз помилка. Ворота порожні. Шевченко! За участю ваших улюблених команд. Весняна кампанія у нас тільки набирає оберти. Зараз удар за меж штрафного майданчика. Але із психологічної точки зору, звісно ж, зараз помаранчево-зеленим хотілося би забити, але можуть вони і втретє пропустити. Так, власне, і стається. Руслан Бабак. Так, Євгеній Сірко віддає другу результативну передачу у сьогоднішньому матчі. Руслан Бабак тим часом оформлює дубль. Лідер команди, капітан, який може взяти на себе ініціативу, обіграти один в один, самотужки створити момент, але і в Хори поки що мало що виходить. А от Сірко... Зараз Сірко нейтралізовує небезпеку біля власних воріт. І на цьому, зрештою, перший тайм завершено. Попереду своїми злагодженими діями. Зараз Сірко як технічно обігрує одного суперника. І далі обігрує ще й Авраменка на перекаті. І Хора. Авраменко віддає далі на партнера. Хоменець. Щоб розмочити рахунок.
Ще одне перехоплення від Мустанг Таксі. Шуст іде на Кацарського. Кацарський! 2-6. Дуже впевнена перемога на боці Джокера. Ну а зараз ще у контратаку втікає Бабак і забиває Бабак. Довести би справу, але тут від Гонзика. М'яч відскочив за межі поля, і на цьому у нас завершується стартовий поєдинок у програмі третього туру в дивізіоні Сілвер.